28 листопада відзначаємо День пам'яті жертв голодоморів та політичних репресій. Пропонуємо вашій увазі ознайомитись зі спогадами Лінської Галини із буклету «Підгородне у вирі голодоморів та політичних репресій». У 47-му році у нас була корова, але ми її не вберегли. Бандити розібрали дах і витягли корову через дірку в стелі на вірьовках, а потім взули її у валянки і повели її з двору. Потім ми взнали, що двоє з бандитів підгородняни, а інші з других сіл. Ходили мінять в город одежу на харчі. Якось довелося свою празникову спідницю виміняти аж на цілу хлібину хліба. Взимку пішли з сусідами мінять в сторону Краснограда і поверталися з небагатим набором харчу. В мішечку було зерно, трішки квасолі і невеликий шматочок сала. Дійшли вже майже до Підгороднього, заморені й виснажені. Присіли відпочити під деревом. Сніг, мороз, треба йти, а сил немає. Знайомі говорять: давайте ще трошки посидимо, відпочинемо. А я заморена, а треба потихеньку йти, самі хлопці вдома. А ви доганяйте, дуже важко було йти, заметіль, кучугури заважали йти. Та й важко нести харч, ледве добралася, а вранці знайшли моїх попутчиків замерзлими в снігу. Ось так відповідальність за дітей врятувала мені життя. Навесні діти їли зелені абрикоси, вишні, какиш, калачики. Як уже було тепло зелено, по сусідству з нами в хаті гетьман Феодосії Гаврилівни відкрили стаціонар для дорослих. Люди були одягнуті в білу білизну. Були випадки, що людина як тінь вийде за хату у білому вбранні, впаде і більше не встане, помре і вже її несуть на носилках. Навпроти хати Сови був стаціонар для дітей. Випадків смертей не пам'ятаю. В стаціонарах людям давали риб'ячий жир, який привозили в консервних банках овальної форми, приблизно величиною з долоню дорослої людини. Казали, що це допомога з Америки.